Віталій Баталій Шахів грає проти NB Not, Німеччина, рейтинг 1853. Зараз ферзь 5 зіграє. Ні. Це було дивно з твого боку. Ну, добре. Напав. Кудись. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Будемо щось створювати, якусь атаку. Кінь F6. Ну. З часом. Кінь F6, так, так. І ти F5 встиг, да? Угу. Ну, давай так. Десь, можливо, якось тура так піде. При ферзю на А6, а ми тут пожертвуємо. Правда, ти так підеш, да? Угу. Ну, тоді так. Чек. Вам чек.
Все рівно б'ю, буду погрожувати слон h7. Ну, у нього поки що погано просто фігури стоять. Слон в коня впирається. Да, так, мабуть, просто. Правда, кінь Е5 якийсь хід. Ну, правда, я просто ферзя, мабуть, заберу. Цього буде досить. Ну, да, мабуть, я і матом погрожу. H7, сюди, сюди, сюди. Ну, такий мат я якби вже ставив. Тактичний. Ну, не завадить ще поставити. <clears throat> 93 на 80. Треба було відводити слона, ну, я не хотів. Тура є. Треба було забити на цього пішака, укріпляти цього пішака. Якщо я ти взяв, то тоді кінь F6, якби схожа річ. Схожа річ, і якщо тут так, то ми тура, да, в цьому сенс. Що все-таки тура на D1, тут ще слон її заважає. Ще слона треба якось прибрати для ліфту. Да, нюанс правильний. Так, а тут він ферзя 4, велика перевага. Ну, тут кінь e7, ферзь d5. Декілька ходів дають нормальну гру чорним. Ну, ферзь приходить, 9 бойових одиниць приходить на захист королевича і плюс десь атакує. Да, і тут, не, тут якби кінь F6, ну і плюс ми захистили пішака А6 від нашої ідеї. Ну, це ж треба було зрозуміти, що я хочу кінь F6, ферзь А6, слон H7, якби і мат. Значить, він не зрозумів. Або думав, що якби тут нічого нема. Бах. Бах, бах. І тут F5 йому треба було грати. Да. Ну, типа я б'ю. Е, F. По матеріалу навіть у нього плюс 1. Але слабкий король, якби, і тяжко буде його фігурам якось наладити якусь координацію для якоїсь атаки, хоча всяке може бути. Ну, а тут просто мат слоном та ферзем.
Віталій Баталій шахів грає проти Кайдо. Іспанія, рейтинг 1872. Це погано він робить. Міняє все. Це не дуже все. І тут якось. А, да, так, потім шах. Ну, такі ідеї скандинавського захисту. І там якісь у нього мають бути проблеми. Добре, шах. Так. Мають, де їх немає. Чи є все-таки? Зараз побачимо. Чи є там якийсь ударчик має бути. Такий хід. Так, ну бити, мабуть, треба, бо там шах якийсь. І такий, мабуть, хід, а на шах ми просто так зіграємо. Тут якась також вилка може прилетіти. Король в центрі трошки застряг. Чорні переважають у розвитку, тому так динамічно і атакують. Але, звісно, можна помилитись і програти навіть таку виграну позицію. Можливо, я вже десь помилився, не знаю. Тут б'єш, ну да. Да-да-да. Все це понятно. По-перше, можна так зіграти. Просто <coughs> також виграє в нас якусь якість. На тим кернутись.
Якщо тут візьме, мабуть, якось так. Ну, взагалі хочу ще тут забрати. Ну, поки не даю сюди піти, на тура просто б'ю. Просто так, просто сяк, сяк. Висить. А, кінь особливий не висить. Можемо якось його попросити і потім якийсь шах. Ну, на 2-0. Шах. Угу. Тут я так думав просто. І це, мені здається, кінцева. Ідея проста, що ми погрожуємо шахом і ферзя забрати. Треба тільки, щоб кінь відійшов від захисту цього поля. І все буде добре. Угу. Чек. Да, дякую. Така дебютна катастрофа, тому що багато суперник дозволяє. Чорним. 99. <laughs> Тупо читер зіграв. 71 на 99. Да, типу такий варіант, але насправді в чорних вже порядок і дуже швидко розвиваються. І, ну, якби шаблонно білі захищають, але тут типу удар Е5 і перевисання. Якщо забрати, то тут має бути шах. Ні, навіть сильніше слон F3. Ну да, тому що поки так, а потім шах, да? Да, а потім уже шах. І якщо так, то ми ще тут забираємо. Да, точно, треба спочатку на F3 забрати. Ну і тут якось гори у білих. Ну, тут також не дуже добра позиція. Просто без шансів. <laughs> Ну, такі партії бувають іноді.